У народі кажуть, що коли народжується людина, то на небі з'являється зірка. Так, дванадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року засяяла на небі яскрава зірочка, бо в сім'ї Михайла і Віри Зубко народилася третя дитина – син, і дали йому ім'я Мирон. Сьогодні ми хочемо вам, тату, дідусю, подарувати теплі спогади, якими ми так дорожимо.
Цьоця Маруся, ви мені розкажете, як народився мій тато? Пам'ятаєте цей день?
Пам'ятаю, дуже файно пам'ятаю. Пам'ятаю, як я з бабою ходила в роддом, в Луки, і мені мама небіжка показувала нам з бабою, каже, о, подивіться, який великий народився, такий, каже, великий, взяла на руки, такий великий хлопчик, він народився більше чотири кілограми, був дуже спокійний, тихесенький. Мама так раділа, бо перед тим мій брат Іван народився такий буш-, бойовий хлопець, плакав постійно, а Миронь був дуже-дуже спокійна дитина. І друге, пам'ятаю вже, як ми їхали забирати з роддому. Дуже була погода така сніжна, так сніг падав. І чомусь, я не знаю, на фірі, на конях відправили мене і, і того фірмана, того е, Матківського Михайла. Баба зв'язала грубу хустину всі лахи, мамі дала куфайку вбиратися, вже падав великий сніг, і він ту куфайку витягнув з того її грубої хустини, той їздовий, і поклав собі на коліна. Я не хотіла давати, бо кажу, мама бере цю мокру куфайку, а він каже, а мені ноги промокнуть. І він накрив собі ноги, і ми так поїхали в роддом забирати маму. І таким був сніг великий падав. І так ми привезли Мироні додому. І так Мироню наш був такий спокійний, весь час спокійний, ніколи не плакав. Колисали йому трошки, ссав груди цілий час, поки мама не померла. А як мама помер... не померла, але маму машина вбила. Ой, дуже, дуже тяжко згадувати ту трагічну подію. Лишилося троє малесеньких діточок. Але мус було перенести ту трагічну подію. Трагічна ця подія сталася у жовтні, на початку п'ятого жовтня, а вже на Йорданські свята, після Йордану, тато мусив женитися, тому що маленькі діти були, і бабі якась хвороба така була, що видно з того стресу, чи що, відказали руки, баба навіть не могла на ліжку периною накритися, спідницю защепити, і тато мусив женитися, приводити нам другу маму. І сказав, що з першого дня ми повинні кликати її мама. Ми почали кликати, Іван відразу, той середній брат, прив'язався до неї, а Мироню був маленький. А Миронь в більшості до, майже до, до, до такого більшого періоду до мене все млющу, млющу, млющу.
Після того, як загинула наша мама, почала нас виховувати баба Ірина, друга наша мама. Не була вона поганою, була доброю вона мамою, другою. Виховувала нас, вдівала, кормила, до школи посилала. Ми завжди були чисті, доглянуті. Ніхто не міг сказати, що ми є обділені і ласкою, і добротою. Завжди були чистенькі, вдіті. Ніколи нам нічого не, не бракувало. Миронів підростав, був дуже спокійний, чемний. Ми, для мене він був дуже дорогим, тому що, може, він більше зі мною виховувався, ніж брат Іван, бо Іван, брат, більше до мами Ірини був прив'язаний. А ми обоє, ми були як двоє цілих. Одне за одного стояли завжди. Пішов до нашої школи, в школі добре вчився, був спокійний, Іван був більше шебутний. Потім пішов до Львова вчитися в училище, закінчив училище, працював у Львові, я вже вийшла заміж. Він почав навідуватися до мене, любив моїх дітей, своїх племінників.
Він був, е, як то кажуть, мізинчиком. Е, Маруся була сорок восьмого року, я п'ятдесят третього, а він п'ятдесят п'ятого. І він завжди був любимчиком, пестунчиком. Ну, десь, може, мені вісім, а йому десь на два роки менше шість. Там була така шкіряна рукавиця. Я йому <laughs> недавно навіть згадував, що кропиву різати для, це, для свиней. І, і це. І він порізав ту шкіряну рукавицю на печі. Потім е, тато прийшов з роботи, де рукавиці, де рукавиці? І він туди йшов, так, і зразу до мене, ти порізав? Я голову пустив. А ну ходіть двох сюди. Хто порізав? Мирон мовчить, і я мовчу. Значить, Іване, то ти порізав. Ну і мені тато небіжчик всипав досить файно.
Перепало.
Е, така лапка була мухи бити тою паличкою по дупі. А потім після того я кажу е, е, до Мирона, я кажу, чого ти не, не признався, що то ти? Ну, а що? Каже, а що? А ти чому не сказав, що то я? Я кажу, чекай, Мирон, якщо я вже отримав за ту рукавицю, а сказав би, що то ти, тоді би ще і ти отримав. Ми би вдвох отримали. Я б йому побажав, звичайно, крім здоров'я, то само собою, крім щастя, то само собою.
Я би йому побажав, щоб він залишався такою поважною людиною, який він був, і як його люди поважали, тому що я спілкувався з іншими людьми, які його знали, які нас знали. Я ніколи не чув, що Мирон Зубків там щось комусь щось погане зробив чи що-небудь. Я горжуся, що в мене такий є брат. Я горжуся е, своїм братом, що він поважна людина. Не особистість, а людина. Людина з великої букви.
Дідо, я хочу привітати вас з днем народження. Я хочу вам подякувати за всі спогади з дитинства, які я з вами маю. Особливо, коли я приходила до вас в котельню, ви сиділи зі своїми друзями, розкладали карти, і я вам показувала фірмовий знак, який ви завжди знали, що він означав. І потім я йшла до магазину зі своїми друзями, накупляла чіпсів, сухариків і їла то все, щоб мама не бачила. Але саме головне, то є ваші пироги з мачанкою. Я не знаю, що це за шедевр кулінарії, але тато скільки разів би не старався, в нього ні разу не вийшло. Ні в кого не вийшло. Тільки ви можете зробити ту саму справжню мачанку з дитинства. А всі інші мачанки, які я пробую, все, що я думаю, коли я їм це, та де там до дідової мачанки. Того я просто вже рахую дні, щоб приїхати і нарешті смачно-смачно поїсти вашої мачанки. Ми вас дуже любимо, бажаємо вам здоров'я, щастя, радості і дуже чекаємо, щоб приїхати до вас знову.
Я хочу привітати нашого дідуся, який володіє неймовірними суперздібностями. Він знає всі секрети смачної вечері, може знайти найзручніше крісло в домі, а ще розповідає найцікавіші історії. Бажаю вам ще багато років користуватися своїми суперздібностями та отримувати від життя тільки найкраще.
Ми переглядаємо наші спільні моменти, що наповнюють життя радістю, сміхом і хвилюванням. Це історія не лише про роки, а про шлях. Шлях, сповнений сили духу, любові і турботи. сімдесят років – це не просто цифра, це багатий досвід, мудрість, безліч щасливих моментів. Тато – це завжди для нас приклад чесності. Сьогодні ми, діти й онуки, хочемо сказати вам дякуємо за дар життя, за турботу, за мудрість, за виховання, за моменти радості. І нехай попереду буде ще багато щасливих років життя, сповнених здоров'ям, любов'ю та теплом. Нехай кожен день приносить радість і сили. Нехай у житті буде ще багато теплих моментів, щасливих зустрічей і приємних несподіванок. Нехай душа буде молодою, серце сповнене любові, а думки світлими і позитивними. Нехай вас оточують добрі люди, а рідні завжди будуть поруч. В домі хай панує затишок, мир, любов і достаток. З ювілеєм, тато!